Привіт! Замислювалися колись, чому, ну скажімо, шматочок шоколаду може принести стільки задоволення? Або чому, коли досягаєш якоїсь мети, відчуття таке, ніби на вершині світу? Так от, уся справа в одній дуже хитрій штуці – системі винагороди нашого мозку. Сьогодні ми влаштуємо таку собі екскурсію і розберемося, як цей потужний механізм насправді керує нашими бажаннями, мотивацією і, зрештою, звичками. Так, власне, що ж це за сила, яка стоїть за цими потужними відчуттями задоволення і мотивації? А відповідь, знаєте, криється у неймовірно цікавій, хоч і складній, системі всередині нашого мозку. Ну що, давайте знайомитись.
І як у будь-якому хорошому оркестрі, у цієї системи є свої ключові гравці. Можна уявити собі чотири головні ділянки мозку, які працюють разом, ну просто ідеально злагоджено. Час познайомитися з кожною з них поближче. І так, знайомтеся. Починається все з VTA, це, так би мовити, наша особиста фабрика дофаміну. Далі естафету підхоплює прилегле ядро. Це саме те місце, де народжується відчуття «ого, оце так». Потім до справи підключається префронтальна кора, наш такий собі внутрішній аналітик, який вирішує, чи варто це повторювати. Ну і нарешті мигдалина. Вона ніби ставить такий емоційний тег на спогад, щоб ми точно запам'ятали, що саме нам сподобалося.
Ну і, звісно, головна зірка всього цього процесу – дофамін. Його часто називають молекулою щастя, але це, чесно кажучи, трохи спрощено. Краще уявити його як такого собі кур'єра, що мчить до мозку з терміновим повідомленням. Аго, зверни увагу, це було круто і корисно, треба запам'ятати і обов'язково зробити це ще раз. Саме дофамін і перетворює звичайне задоволення на справжню мотивацію.
Окей, з командою познайомилися. Але як же цей механізм працює на практиці? От, скажімо, коли їмо улюблену піцу чи слухаємо трек, від якого мурашки по шкірі. Давайте поглянемо.
От згадайте улюблену пісню, коли починається той самий приспів, знаєте, від якого аж мурашки по шкірі. От у цей момент VTA активно випускає дофамін. Він летить просто в прилегле ядро, і ось воно, те саме відчуття чистого задоволення. А мозок такий: ага, це було добре, треба буде повторити. І миттєво ставить собі позначку.
І це насправді не просто для розваги. Цей механізм має дуже глибоке еволюційне коріння. Задоволення – це, по суті, сигнал, який заохочує нас робити те, що необхідне для виживання. Уявіть собі, саме це відчуття змушувало наших далеких предків шукати їжу, воду, спілкуватися, словом, робити все те, що буквально допомагало їм вижити.
Тобто, що виходить? Дофамін грає таку собі подвійну роль. Він не просто каже «мм, це приємно». Він ще й шепоче «а давай-но зробимо це ще раз, давай досягнемо цього». Це, по суті, головне паливо для нашої мотивації. Коли ми ставимо якусь ціль, саме дофамін штовхає нас уперед. Префронтальна кора допомагає прокласти маршрут, а мигдалина розфарбовує все це яскравими емоціями.
Здавалося б, ідеальна система, правда? Але є одне але. Вона хоч і досконала, проте дуже вразлива. А що станеться, якщо її, так би мовити, зламати? Штучно змусити працювати на повну котушку, далеко за межами її природних можливостей. От саме тут і починаються серйозні проблеми.
І різниця тут ну просто колосальна. Подивіться, звичайна радість, скажімо, від смачної їжі – це такий собі невеликий, абсолютно контрольований сплеск дофаміну. А от деякі речовини, вони викликають справжнє дофамінове цунамі, потужну хвилю, яка буквально зносить з ніг усі рецептори мозку.
Зрозуміло, що мозок не може довго витримувати такий шторм. Він починає захищатися. Цей захисний механізм називається нейроадаптацією. Що відбувається? Мозок починає виробляти менше власного дофаміну і ніби приглушує або навіть вимикає частину своїх рецепторів. Це дуже схоже на те, як ми робимо музику тихіше, коли вона аж надто голосно б'є по вухах.
І ось тут криється найбільша небезпека. Через таку адаптацію світ навколо ніби втрачає свої фарби. Прогулянка в парку, розмова з другом, навіть улюблена їжа – все це стає якимось прісним, нецікавим. І мозок починає вимагати єдиного, що ще хоч якось здатне викликати в ньому реакцію. Це і є початок небезпечного циклу.
Власне, оці зміни в хімії мозку і запускають замкнене коло, справжній цикл залежності. Вирватися з нього, на жаль, надзвичайно складно. Давайте розберемо, як саме він працює крок за кроком.
І цей цикл працює наче злагоджений годинниковий механізм. Перший крок – зростає толерантність. Тобто те, що раніше приносило ефект, вже не діє. Потрібно все більше і більше. Крок другий. Коли речовини немає, рівень дофаміну падає, ну, просто нижче плінтуса. Це і є абстиненція або ломка. Це, в свою чергу, викликає крок третій – нестерпну шалену тягу. Мозок буквально кричить «Знайди це, негайно!» І зрештою, четвертий крок – фокус звужується. Весь світ зводиться до єдиної мети – отримати наступну дозу, а все інше просто перестає мати значення.
Але знаєте, навіть у цій, здавалося б, безвихідній історії є промінь надії. І ім'я йому – наш мозок. Він неймовірно пластичний, він вміє змінюватися і відновлюватися. Давайте подивимося, як саме може відбуватися це зцілення.
Вся суть надії криється в одному фантастичному слові – нейропластичність. Це просто дивовижна здатність нашого мозку постійно змінюватися, реорганізовуватися, буквально перебудовувати самого себе, створюючи нові, здорові нейронні зв'язки. І найголовніше, що це означає – пошкодження – це не вирок.
І, на щастя, існують цілком конкретні, перевірені способи допомогти мозку на цьому шляху відновлення. Наприклад, фізичні вправи чи просто спілкування з близькими, вони природним чином підвищують рівень дофаміну. Медитація, скажімо, допомагає повернути контроль над імпульсами. Когнітивно-поведінкова терапія – це потужний інструмент, щоб навчитися розпізнавати і змінювати шкідливі моделі мислення. Все це, крок за кроком, допомагає сформувати нові, здорові звички, які поступово витісняють і замінюють старі.
Отже, що ми маємо? Система винагороди – це неймовірно потужний інструмент, який природа дала нам для процвітання. І хоча його можна зламати, найголовніший висновок сьогоднішньої розмови – його можна і відновити. Саме оця дивовижна здатність мозку до змін, його нейропластичність, дає величезну надію. І це залишає нас із одним дуже важливим питанням. Знаючи, що мозок здатен зцілюватися, як можна підтримати цей процес відновлення? Дякую за увагу.